Доброю традицією стало поздоровляти дітей. Організували акцію і планують поздоровити в зоні, організувати для них концерти.
Це дуже давня українська традиція, коли Святий Миколай разом із помічниками приходить до дітей, дарує їм подарунки. Ці подарунки є запорукою добробуту, щастя, миру, що головніше миру. Українські військові сьогодні відроджують цю традицію.
Як
Даємо святкові концерти, їдемо до дітей. 18-го Світлодарськ. 590 дітей буде з усіх населених пунктів Артемівського району. Потім Бахмут, там же 18-го теж довезуть дітей з Артемівського району та з самого Бахмуту. Наступного дня їдемо до Новотроїцького, там є така школа, будемо вітати дітей. Потім Успенівка. Наступного дня Торецьк, теж 500-600 дітей буде, нам обіцяють їх звести всіх. І Авдіївка. Авдіївка, 615 дітей, концерт. Домовляємося про припинення вогню. Хай побачать і там. Той, хто буде заряджати гармату, той, хто буде потім стріляти, пусть бачить, куди він посилає цей снаряд. Місцева влада. Доїдуть точно. Я запевняю.
Хотя наше предприятие пострадало и значительно, более 7 миллиардов потерь, 152 магазина оказалось на оккупированной территории, полностью разрушен и разграблен распределительный центр, но мы все равно продолжаем оказывать помощь и в дальнейшем всем людям, которые нуждаются в помощи.
І, ну, дітей же значно більше.
Ну, можуть допомогти в тому чи іншому. Всього планується в це свято, а також новорічні та різдвяні свята поздоровити близько 6 тисяч дітей та відвідати близько 65 дошкільних, шкільних навчальних закладів та реабілітаційних центрів. Ну, безумовно, ми в першу чергу відвідуємо ті навчальні заклади і ті реабілітаційні центри, які знаходяться в так званій сірій зоні, а також в тих населених пунктах, як доповідав мій колега, які, ну, цього потребують найважливіше.
Кваліфікований на своєму місці людина.
І, ну, дітей же значно більше.
До нас долучається група «Арт-Десант», це відомі артисти з Києва під керівництвом Олега Білика, це відомий волонтер. Коли ми сіємо добро, це добро дає паростки правди. А без правди не буде майбутньої України, країни чесних, добрих, талановитих людей.